Усім привіт! Мене звати Наталя, ви на каналі Urban Green, і сьогодні ми говоримо про такого великого і злосного шкідника, як білокрилка. Незважаючи на те, що по суті білокрилка – це малесенька комашка, враховуючи всі її особливості і властивості, можна сказати, що це та комаха, той шкідник, котра може нанести справді велику шкоду нашим врожаям, нашим тепличним і городним посадкам. Давайте розбиратися, чим же вона така небезпечна. В першу чергу білокрилка дуже швидко розмножується. Вона розмножується миттєво, вона відкладає багато яєць і добре зимує. Тобто вона в стадії яєць і личинок добре зимує всі наші зими, вона переживає їх прекрасно, в неї немає ніяких пошкоджень. Виморожувати її можна, але це мають бути прям реальні мінуса. Так як білокрилка дуже любить розмножуватися в теплому, вологому і безвітряному просторі, тобто в теплицях, вивести її виморожуванням доволі складно. Крім того, вона дуже добре зимує, власне, в ґрунтах, вона рідко буде залазити за якісь шпалери, шифонери і залишки всякого різного, вона буде зимувати під листом, вона буде зимувати в корі, вона буде зимувати на ґрунтах. Високий ризик того, що якщо ви просто берете землю, припустимо, з вашої ділянки, несете садити розсаду до хати або пересаджуєте вазонки, висока ймовірність того, що ви занесете собі личинки білокрилки додому. Тому ґрунт тут в даному випадку бажано знезаражувати тими чи одним словом, способів багато, можна просто його прокалювати. Ось, білокрилки в Україні є плюс-мінус 5 видів, ну, принаймні такі, які я там знайшла затверджених. Взагалі у світі її є там в районі 40, але по факту всі вони однакові, вони всі працюють однаково, вони всі діють однаково і гризуть вони наші рослини однаково. Чим же вона така небезпечна? По факту це є сокососуща комаха, в неї є хоботок, яким вона висмоктує рідину, речовини поживні з наших рослин. Рослини наші стають ослаблені, вони не дають такого класного врожаю, який могли би дати. Вони починають, в'янути по факту, може точка росту відвалитися. Багато нюансів, але насправді білокрилка складна і страшна не цим. Так як ця комаха має певний вид отого сокососущого апарату свого, вона здатна переносити дуже велику кількість вірусів. І оці віруси – це, напевно, те, що страшніше, ніж сама білокрилка. Крім того, в процесі харчування вона виділяє таку солодку речовину, схожу трошки на те, що виділяє тля, називається вона падь. Створюється такий липкий шар на листках, і оце, по суті, чашка Петрі для всіляких грибних захворювань, по типу сірої гнилі, по типу фітофторозу, по типу кладоспоріозу. Тобто, виходить, що навіть якщо класно опрацьована теплиця, класно опрацьована ділянка від оцих всяких грибних захворювань, з прильотом білокрилки це всі справи можна ділити просто на нуль, оскільки вона зробить таку ситуацію на ваших рослинах, на яких оці всі грибкові захворювання будуть розвиватися моментально і швидко. Тобто з прильотом білокрилки на наші ділянки в нашій теплиці ми ризикуємо втратити практично весь врожай, якщо вона сильно розмножиться, бо вона рознесе як віруси, причому віруси вона може розносити доволі швидко, вони ще можуть залишатися в насінневій базі, тобто якщо ви використовуєте свої помідори, з них збираєте насіння і садите на наступний рік, то у вас може, по суті, там, не знаю, крутитися листя, припустимо. Тобто оці вірусні історії, вони ще можуть залишатися в насінневій базі, і це важливо враховувати. Тому Як тільки бачимо, що у нас з'явилася білокрилка, починаємо з нею боротися і бажано ще починати з профілактики. В білокрилки є 4 стадії росту. Від яйця там, до дорослої особини, в неї ще проходить оцих 4 стадії росту. І всі препарати, які я знаю, практично всі препарати, які ми можемо з вами купити в магазинах, чи біологічні, чи не біологічні, чи взагалі народні методи, всі вони борються тільки з останніми двома стадіями. Дуже схоже на тлю. Тобто ми можемо поборотися тільки зі стадією лялечки і зі стадією дорослої особини. І інколи виникає враження, що ми нічого не зробили. Тобто прийшли в теплицю, опрацювали все яким-небудь біологічним препаратом, чи, не знаю, звичайним дігтярним милом, це теж працює. Пропрацювали, наче все здохло, прийшли на наступний день і побачили, що нічого не здохло. Все залишилося, ви заходите в теплицю, до вас летить біла хмара і опускаються руки. Так от, руки не мають опускатися. Справа в тому, що те все, що залишилося в стадії яєць і перших стадій личинки, просто доросло. Тому всі обробки, котрі мають по листову дію, тобто всі препарати, котрими ми пропрацьовуємо по листу, обов'язково мають мати ітерацію. Кожних 3 дні, як мінімум тричі, ми маємо це діло проробити ще раз і ще раз і ще раз. Інакше з білокрилкою ми не поборемося. Ось, препарати системної дії зазвичай вистачає одного разу. Давайте пройдемося по конкретних препаратах. Значить, всі препарати, котрі пропрацьовуються по листу, мають обов'язково використовуватись з прилипачем. Обов'язково використовуватись прилипачем, я на цьому наголошую. Причому білокрилка має прям втопитися в цих препаратах. Тобто, якщо ми беремо з вами який-небудь актелік і беремо будь-який прилипач, який вам подобається, в тому числі звичайне мило, наприклад, мильний розчин, там 100 грам мила розвести в літрі води, після того вилити в 10-літрове відро і використовувати це як базу для прилипача. Туди можна додавати будь-які бакові суміші. Так от, всі препарати, котрі пропрацьовуються по листу, мають прямо стікати з цього листа. Під кожний листочок треба залізти і пролити, інакше це не спрацює. Змивати білокрилку, бачила такі поради, змивати білокрилку можна просто наче як водою, тому що там всі ці личинки і яйця погано тримаються на листу, і вони ніби легко змиваються. Все вірно, але що ми цим добиваємося? Ми добиваємося, що ми яйця і личинки змиваємо в ґрунт, де вони теж виростуть. Не варіант. Тобто обов'язково використовувати препарати із прилипачем і прям сильно, сильно, сильно пролити. Прям гарно, так щоб з листа аж скапувало, залізти всередину у всі кущі, залізти оприскувачем, прям по кроні пройтися. Ось тоді цей препарат буде мати право на життя і право на боротьбу з білокрилкою. Тоді він вам допоможе. Далі, значить, проговорили обов'язково з ітераціями і обов'язково не пропускати, тобто кожних 3 дні обов'язково це зробити, бо інакше ви пропускаєте, припустимо, один день, йдете на четвертий, на п'ятий, на сьомий, приїхали на дачу. Можна починати все спочатку, оскільки вилупилося нові покоління і знову починається все спочатку. Значить, білокрилка розмножується в теплих, вологих і малорухомих по повітрю приміщеннях, тобто вона не любить вітру.
Теплицю треба відкривати. Тобто, в принципі, один з методів такої плюс-мінус профілактики – це відкривати теплицю. Важливо для того, щоб не накопичувалася волога, причому це працює з багатьма різними історіями по типу фітофторозу. Тобто провітрювати обов'язково, обов'язково знижувати вологість по максимуму, наскільки ви це можете. Що з біологічного ще можна використовувати в теплиці? Тютюнові шашки. Класно працюють, лишаєте на ніч, зранку відкриваєте, на вам це ніяк не зашкодить, рослинам це ніяк не зашкодить. А от білокрилка від того сильно постраждає. Знову ж таки з ітерацією, оскільки цей метод теж бореться виключно з двома останніми стадіями, навіть з одною останньою стадією розвитку, ну тобто дорослою особиною. Відповідно, тютюнову шашку ми палимо мінімум тричі, підготуйтеся морально до цього факту. Для того, щоб не пропустити появу білокрилки, для того, щоб зловити її в правильний момент, крім того, цей метод теж непогано працює просто як боротьба з дорослими особинами. Це такі липучки, жовті листи, котрі клеяться доволі густо і часто їх варто насправді приклеїти. Певні комахи, певні шкідники цікавим чином реагують на той чи інший колір. От білокрилка дуже довго реагує на жовтий, і вона до того жовтого буде прилітати вночі, і вдень також вона буде прилітати і прилипати до цих листів. Знаю, що знайти їх в звичайних там сільських магазинах, в звичайних мафах, кіосках, де продається насіння, ну майже неможливо станом на сьогодні. Я особисто їх купую в Епіцентрі. Якщо вам до Епіцентру далеко, інтернет-замовлення ви робити не хочете, можна зробити таку історію саморуч. Можна взяти жовтий картон, жовтий папір, покрасити жовтою фарбою дощечку і нанести на них яку-небудь клейку речовину. Ну, що це може бути? Це може бути гліцерин, це може бути вазелін, це може бути якийсь клей, якщо у вас є якийсь такий, який довго не засихає. Це навіть може бути мед, але з медом обережніше, бо туди ще бджоли будуть прилітати. Ну, якісь інші мухи туди будуть прилітати, що, в принципі, теж окей. Тобто проявити фантазію, зробити жовті оці листочки – хороше правильне рішення, оскільки і білокрилку зловити, і не пропустити той момент, коли вона з'явилася, і треба починати з нею боротися активно. Значить, в даному випадку ще добре працюють, як не дивно, фумігатори. Фумігатори ті, котрі борються з комарями. Фумігатори і пластинки, і спіральки. Але тут важливо читати упаковку, оскільки фумігатори в більшості випадків поборються, але це, ну, скажімо, актуально для тих ситуацій, коли ви не боретеся з білокрилкою вже 10 років, ви не використали всі можливі препарати з можливих, і в неї не з'явився стійкий імунітет. Якщо це, ну, такі випадковості, якщо вона там час від часу у вас з'являється, ось в такому випадку фумігатор, скоріш за все, вам допоможе. Причому його теж треба включати регулярно. З яєчною базою він не побореться. Але сам факт того, що фумігатор в теплиці, якщо ви можете туди довести розетку і включити на кілька ночей, ідеальне рішення, просто без заморочок ви поборюєтеся зі всією білокрилкою, просто зранку побачите білий такий усипаний килим, ну, від того, що вона померла. Спіралі. Спіралі бувають, вони діляться на два типи. Вони бувають такі, котрі відлякують комарів, а бувають такі, котрі вбивають. Отут важливо прочитати на упаковці, вбивають вони чи відлякують, бо ті, котрі відлякують, толку від них ніякого. Працюють вони дуже схожим, ну, по суті, методом, як і тютюнова шашка.
Ще одне, якщо у вас на відкритому ґрунті завелася білокрилка, і ви ну, якби не відчаюєтесь, якщо це не теплиця, ви можете просто накрити це, припустимо, якоюсь плівкою на одну ніч. Туди ж, якщо є можливість довести розетку, туди ж можна включити фумігатор. І таким чином ви справді, ну, якби полегшите собі життя, не будете під кожний листочок заглядати. Особливо це актуально, припустимо, для капустяних посаджень. Круто працює, пробували, рекомендую. Далі. Системні препарати. Мені дуже подобається в плані боротьби з білокрилкою такий препарат польський, як Тепеки. Тепекі. Це препарат такої комбінованої дії. Ним можна працювати як по листу, так і під корінь, хоча по листу він навіть працює в даному випадку краще. Так як це препарат системної дії, він потрапляє в лімфатичну систему самої рослини, в сокообмінну систему рослини, не накопичуючись в плодах. Але тут завжди буде але. Якщо ми все, що завгодно обробляємо по листу, воно в будь-якому випадку потрапить на плоди. Тому якщо це вже томати, якщо це вже якісь, не знаю, огірки і так далі, все, що у вас вже готове плюс-мінус до збору, напевно, цей варіант не для вас. Тобто обробка по листу має право на життя у випадку, якщо ви маєте 20, краще 21 день, дати такий, ну, ділей, тобто, ну, дати можливість рослині це все з себе вивести. От в випадку з Тепіки це так. Тобто тут все одно буде затримка в плані можливості збору урожаю. І якщо у вас урожай вже на підході, то цей варіант не для вас. Але на цей препарат зверніть увагу, він класно працює, він працює з першого разу. Інколи вистачає там 2 обробки в сезон, якщо у вас сильно там забілокрилена ділянка. Далі, Актара. Актара можна використовувати від білокрилки, виключно під корінь. Ну, можна, звичайно, нею працювати по листу, але тут буде аналогічна ситуація, як з тепики, тобто вам треба буде робити якусь перерву, бо накопичиться в плодах. А так, якщо полити під корінь, вона попадає в систему лімфатичну рослини і ніяким чином не накопичується вже більше в плодах. Аналогічним чином буде працювати кораген. Не дешевий препарат, в принципі, тепики теж не дешевий препарат, але це ті речі, які справді спрацюють. Тому, взагалі, коли з'являється білокрилка, класно використовувати все в комплексі, оскільки, ну, ми от на початку відео я вам розказала все те, чим вона небезпечна, і допускати її розвиток дуже, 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 дуже небажано. Відповідно, комплексно можна і біологічними, і небіологічними методами працювати. Обов'язково восени опрацювати все якою-небудь хімією по типу корагену чи по типу тепіки, для того, щоб вона не пішла в зиму у вас, не відклавши личинки, не відклавши яйця, якщо вже бачите, що у вас там теплиця сильно заражена. Можна навіть верхній шар ґрунту сірними чи тютюновими шашками пропарювати так, ну, активненько, коли ви вже зібрали весь урожай. Винести всі залишки рослин з теплиці, котрі були уражені білокрилкою, бо вона буде осипатися і зимувати в вашому ґрунті. Тому, як і зі всім, якщо ми підходимо з розумом планово і комплексно, Поборотися з білокрилкою реально. Це працюючі методи, всі ті, які я вам назвала. Я можу вам зараз перечислювати ще десяток препаратів на основі, наприклад, никотиноїдів, але це не має сенсу. Тобто є доступні, є прості, є працюючі речі, які я, в принципі, вам розповідаю. Особисто мені, насправді, станом на сьогодні подобаються два методи. Це жовтий листочок липкий і фумігація, якщо є така можливість. Це забирає дуже багато головної болі <laughs> з огородника, котрий і так до кінця сезону буде сильно втомлений. Дякую вам за перегляд. Пишіть ваші коментарі і запитання, я з радістю на них відповім. Гарних вам урожаїв і відсутності білокрилки. Па!